Подивимося, чому тренувався Григорій усі дні на зборах. Це були збори по... Що ти робиш? По зав'язуванню шнурків. Да, Гриш?
Угу. Так.
І так показує Григорій.
Ще зараз мені треба вдягнути.
Ага. Плохому танцору, як відомо, треба кросовки взувати. І так, хто не знає, Григорію майже вісім років, і він не вміє зав'язувати.
І ще що мені мама сім.
сім. Майже вісім.
Мама, я не знаю, скільки мені років.
Ну що там, давай уже. Ага, ну це хоч щось навчився. Давай, зараз має бути фокус-покус фактично.
Ну, зараз постараюсь.
Давай, постарайся.